Коротко про медицину в Польщі. В цій коробці лежить один аналіз, який обійшовся мені в 10 тисяч гривень в Польщі. Через то, як я погано дихаю, не розумію, що зі мною тут відбувається, тут жахливе якесь повітря, і мені треба було зробити КТ моїх легень. І це тут обходиться в 10 тисяч гривень. Саме важливе, я цю коробку зараз, знаєте, куди несу? На Нову почту, відправить в Україну, щоб мені прочитали і зробили розбір. Це тут воно на диски, поняли, збережено, і мені треба в Україну відправити, щоб його швиденько, мені терміново просто потрібно, буквально на протязі декілька днів, щоб розібрали, подивилися, що з моїми легенями. Бо в Польщі замість того, ну, помимо того, що я заплатив 10 тисяч за те, що просто зробили КТ моїх легень, ще треба чекати до 10 днів, а інколи навіть більше, коли їх дійсно розберуть, і я потім зможу піти з цим розбором до лікаря, і він мені скаже, що робити. Я вже не знаю, як в цій Європі лікуватися. Ну просто на всю Європу тільки Карлові Вари є, і все, і більше нічого, де можна швиденько пролікуватися, і все. Тупо в Європі нема де і як лікуватися. Якщо ти захворів, молись, хрестись, щоб тебе просто швидка не забрала вже з почти літальним исходом лікуватися. От коробочку несу, з Польщі відправляю в Україну. Плакать чи сміятися від горя, я не знаю. Але в Україні одна з найкращих медицин в Україні, в світі, що б ви взагалі не казали. От.